Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У нас сьогодні жара, в холодочку зараз тридцять п'ять градусів. Я сьогодні вирішила набрати у відра і у бідон води, щоб вечором полити, щоб із ставка не таскати сюди до хати. А біля ставка там будемо огірки ті поливати із ставка воду, там буде ближче носити. Воно саме набирається. Бо набрала там біля малини на другу сторону. Надіюся, мені тут хватить оце полить. І вечором ще закину, полю малину. Сьогодні зарубали чотири бройлера. Зараз з мамою підемо вичистимо свиней і бройлерів. Бо завтра мама на роботу, а ми в них не вичищали вже, мабуть, тиждень. Їм там жарко, воно підпарює. Так що ще быстренько вичистимо, а тоді поїдемо на поле, накосимо люцерки. Поки я годувала Олежика, то мама повичищала у бройлерів. Потім вже вичистили свинок. Чистенько в них, тільки вони такі замазюри малі. Трошки тут бройлерів в загороді залишили і трошечки, мабуть, штук двадцять залишили у літній кухні. І тут друга частина пташок. Жарко їм. Моя швидка вечеря. Бабуся стушила кабачка з морковкою, з цибулькою. Зараз я його замотаю в лаваш. Буде така легенька вечеря. Трішки собі зараз лаваш і кину Олежику супчик і дам йому смаколику такого. Там у мене вже чай налитий, так що хто їсть, всім приємного апетиту.
Приїхали з мамою на поле накосити люцерки. Поки мама там збирає косу, я хочу тут по люцерки пройти, подивитися, чи немає повилійки. Бо минулого року ми купили насіння люцерки і в ній була повилійка, а її дуже-дуже важко вивести. Там все обійшла туди майже півгорода, то нічого немає. Зараз мама накосить, а я тоді бистренько позгрібаю, зберемо на рядно та будемо їхати до хати. Нарвали на городі трішки цибульки, з такої гарної, і кабачка. Завтра або з яйцями пожарю, або з овочами, або зроблю якогось млинчика кабачкового. Якось планів багато, хочеться й те, й те зробити, чи приготувати, а часу зовсім немає. Не вспів прийти з роботи, ну, правда, як з роботи прийти? Як потрібно вже там Олежика годувати, там порається мама, допомагаю їй, то Олежика мити, то трошки з ним погуляти, то і спати лягати. Вишні я залишила на завтра, а зараз бистренько полю перчик, майори, бо майори вже зовсім зів'яли. І перчик. Тут десь вже вдома на перчику є маленькі брунячки цвіту. Трошки поприживались, такі більш-менш лучі стали. Ось цвіт. І, можливо, ще включу воду і полю малину. Вона геть із середини сохне, геть суха. Бо якщо не полити, то, можливо, до осені врожаю не буде. Ще декілька днів назад м'ята була така зелененька, гарна стояла, а зараз вже почала засихати.
Така жара стоїть, що дуже багато перцю пропало, просто засохло. Хоч ми й поливали його, коли було, ну, менше, коли було там двадцять тепла, двадцять п'ять, то ми поливали через день. А це вже декілька днів поливаємо кожен вечір його, він все рівно сохне. Цієї вологи, що ми поливаємо ось самі, йому не вистачає, аби, аби хоча б дощик прийшов, там хоча б вночі такий тихенький, може було б добре. Вже починає кусатися мошка і комарі. А ще треба піти полити там у березі перець також. Перець, огірочки, базилік. Не знаю, як там буду поливати. Зараз вона мене там загризе. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.